Ну що ж, продовжимо говорити в ключі України, нашої неньки. Власне, хочеться поговорити про українізацію. Зараз у Києві перейменували ряд вулиць. Чому це так важливо? Чому ми хочемо, щоб все було пов'язано з нашою Україною настільки сильно? Ось, наскільки це, можливо, виглядає фанатизм, можливо, це дійсно необхідність. Про це все ми хочемо поговорити з нашою гостею. Сьогодні з нами на зв'язку Олена Леміжанська, і вчителька історії, кандидатка історичних наук, авторка курсу "ЗНО з Оленою", ну а також авторка навчальної літератури з історії України. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Вітаємо. Ви нас чуєте добре?
Так, все гаразд.
Чудово.
Чую добре.
Дякуємо, що ви долучились до нашого етеру, і дякуємо, що ви завжди нам відкриваєте якраз такі важливі теми з боку історії, що ділитесь досвідом. Сьогодні хочемо поговорити про українізацію. Добре це чи погано, фанатизм чи необхідність. Яка ваша думка стосовно цього?
Дякую, що запросили в ефір, і дякую за те, що піднімаєте, на мою думку, реально важливі теми, про ті, яких багато і суперечок, але є дуже важливе зерно, як для нас, українців. Коли ми говоримо про українізацію взагалі, ми ж розуміємо, що це розвиток всього українського, розпочинаючи з мови, стосуючись і культури, стосуючись моди, можна так сказати, на все українське, на одяг, на телебачення і так далі. Особисто я, як така свідома і громадянка України і історик, я за українізацію. Але, на мою думку, українізація має бути така, знаєте, обережна, без імперіалізму. Що таке імперіалізм? Якщо українізація, ми повинні не зациклюватися на такому якомусь агресивній українізації. Це мається на увазі. Чи варто це робити? Звісно, що варто, адже в країні війна. Звісно, що варто. Українізація, коли вона розвивається, вона наче об'єднує націю навколо себе для відсічі ворогу. Тобто однозначно її потрібно робити просто без імперіалізму. Це така моя думка.
Продовжуючи, що входить в саму українізацію? Які сфери життя воно торкається? От конкретніше, в чому воно проявляється?
Так, тому що ми бачимо, що перейменування вулиць, можливо, знесення якихось пам'ятників, які
Там радянщини і так далі.
нам нагадують про іншу владу, інші часи. Що ще, можливо, то, чого ми не помічаємо, що є справді важливим?
Втішно те, що на законодавчому рівні ці питання українізації врегульовано. Наприклад, у нас є закон про телебачення і радіомовлення, який регулює квоти щодо україномовного контенту на телебаченні, і це не може не радувати. Також українізація стосується в освіті. Наприклад, влітку в 2022 році дуже активно переглядали програму для школярів з курсу «Історія України та всесвітньої», з курсу зарубіжної літератури і з курсу української літератури. Ось, тобто збиралися комісії для розгляду, в якому контексті ми дітям пояснюємо важливі аспекти. Адже, на жаль, дуже багато залишилося ось цієї міфологічної радянщини, яка була нам насаджена через ідеологію. І чи доречно, наприклад, зараз вчити дітям творчість автора, який, наприклад, не любив українців. А мені здається, що якось нелогічно, це якесь знущання над дітьми.
Так.
Тому, звісно, в сфері освіти зроблені великі кроки. Що стосується особистого життя, спілкування, там, наприклад, в побуті або в сфері послуг, то статисти стверджують, бо я так моніторила цю ситуацію, що все залежить від регіону. Чим західніші регіони, більше і в побуті, в сім'ях спілкуються українською мовою, але через повномасштабне вторгнення пішло таке змішання, тому ми зараз в будь-якому регіоні України можемо почути як і українську, так і російську. Я думаю, що це природній процес, він такий, знаєте, асиміляційний, він, напевне, мусить бути, тому що ми розуміємо, що люди, а раніше більше російської було відчутно на Сході. Ось, тому українізація, знаєте, я вам зачитаю, я виписала собі слова Ліни Костенко щодо українізації і сфер, які вона стосується, і особливо мовного питання. Вона ж писала: нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову, так? Тобто, і звісно, що мови, українізація питання мови теж стосується
<laughs> Влучно.
Угу.
всіх сфер.
Дуже вам дякуємо. Щодо вулиць наших та міст, перейменування, наскільки це важливо, а якщо важливо, то чому це так важливо?
Угу. Важливо. По-перше, ми ж з вами громадяни такі свідомі держави, правда? Ми ж про це ми дбаємо про це. У нас є закон України, який, по-перше, питання це регулює. Зачитаю, звучить. Він цього вимагає закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів та заборону пропаганди їх символіки. Обидва ці режими, ви тільки вдумайтеся, свого часу знищили від 14 до 16 мільйонів людей.
Це по-перше, так? Тобто радянські якісь діячі, радянська система.
Так.
І то для нас, українців, в даному випадку тоталітаризм і добробут, вони несумісні. Тобто нелогічно, наприклад, що ми засуджуємо тоталітаризм, так? І йдемо по вулиці якогось діячів, який пропагував цей тоталітарну систему. То, на мою думку, це якось нелогічно. І дуже складно мені, як, от, наприклад, педагогу, пояснити дітям, що таке добре, а що погане, коли вони йдуть по вулиці до школи, вулиця з назвою якогось радянського діяча. Або уявіть собі, що звучить сирена, і дитина біжить до сховища, вулиця, яка названа радянським діячем, який знищував українців. Ну, мені здається, знаєте, що має відчувати ті діти, або що маємо відчувати ми, коли ми знаходимося на такій вулиці.
Якийсь абсурд виходить. Так, це однозначно.
Так, мені здається, це просто якесь як знущання, знаєте, над українцями, якщо вони в таких ситуаціях.
Угу. А чи є в нас якась, можливо, вже статистика, скільки вулиць перейменовано, можливо, не знаю, в Києві, можливо, вже по всій Україні? І чи є ще вулиці, які потребують перейменування? Тому що, власне, в Києві я багато вже чула вулиць перейменування. Чи це вже якийсь завершений процес, чи він ще буде тривати?
Щодо перейменувань в Києві, наразі перейменовано близько 230 об'єктів. Це і сквери, це і
Ого.
Угу.
вулиці, це і провулки якісь. Також відомо, що на розгляді близько 40 об'єктів, наприклад, пам'ятників або табличок радянського такого змісту, які планують ще демонтувати або якось реформувати. Взагалі, щодо того, як перейменувати вулиці, це обговорює громадськість.
Угу.
Наприклад, кияни, ми можемо проголосувати, було таке електронне голосування в Києві цифровому, і пропонувалося, які вулиці можна перейменувати.
Так.
Ну, до прикладу, вулиця Ломоносова, тепер Юлії Здановська, Північно-Сирецька, Віктора Некрасова, вулиця Праці, тепер бульвар Івана Котляревського, ну і так далі. А цікава практика те, що це ж не лише в Україні чи, ну, Київ, до речі, лідирує по перейменуванню вулиць. Але ця практика також поширена і за кордоном. Наприклад, свого часу в березні в Канаді, в Оттаві пропонували вулицю, на якій знаходиться посольство Російської Федерації, перейменувати на вулицю Зеленського. Те саме вже зробили в Латвії, там, де знаходиться посольство Російської Федерації, перейменували вулицю на Незалежність України. Албанія, Вільнюс, ряд країн приєдналися до такого, ну я не скажу, що це флешмоб, так?
Нічого собі.
Але поперейменовували вулицю в честь того, що от, весь світ з нами солідарний в підтримку українців.
Вау.
Тому це такий процес, а війна це все загострила, знаєте. Раніше ще був процес такої декомунізації перейменувань вулиць, але після повномасштабного вторгнення воно дуже пришвидшило. І Київ є лідируючим по перейменуванню вулиць. Наразі близько 230 і ще будуть розглядати.
Угу. Пані Олено, у нас зникло ваше відео. Можливо, чи можете ви подивитися, можливо, у вас вимкнулося, бо зараз ми вас не бачимо.
Давайте ми зробимо зараз невеличку паузу, перепідключимося, дорогі наші глядачі, і продовжимо нашу розмову.